Церков празднує память великої святої Марії Магдалины. Она была родом із Магдали і, пребуваючи між святыми женами, сподобилася видіти всі діла Господні і сподобилася быти одною з першых, кому Господь явився по воскресенії, і з тою радостю возвіщала апостолам о воскресенії Христовому. Предання гласить, што она проповідувала всяды Слово Божоє, Слово проповідувала Христа, всегда казала: «Я виділа Господа». При імператорі Тиберії вона побывала в Римі, і по преданню гласиться, што вона принесла йому вітання «Христос воскрес». А Тиберій сказав: «Скорше се білоє яйце стане червеным, чи я повірую в воскресшого Христа». І на його очах біленькоє яєчко стало червеным, пасхальным. Навірно, із тых древніх часів на Пасху є традиція красити яєчка, особливо то древня традиція під Карпатами, в Карпатській Руси, в Закарпаттю, де ота традиція потім перейшла на то, што і яєчка пасхальні робили, вирізували навіть із дерева і стали украшенієм. І всякоє яєчко крашеноє всегда напоминає нашим людям о воскресенії і про подвиг Марії Магдалины. Што знаходиме ще у житті Марії Магдалины? Господь явився Марії Магдалині і з нея ізгнав сем бісов. Предання гласить, што вона была красива жінка, возможно, была доста такої легкої поведінкы, бо там носила у собі бісов, а іменно біснуваті женщины часто бувають талантливі, абы зводити юношей на гріх, на беззаконня, на блуд. І ото не стілько таланты самої жінкы, скілько таланты сатаны, котрый іспользує в тот час жінку или дівчину-блудницю як некого медіума, як інструмент для соблазна.
Коли вона освободилася від бісов, вона стала нова, благодатна, новозавітна християнка, котра всюду слідувала за Ісусом. Каже нині апостол Павел в посланні Коринфянам: «Братія, коли ся сходите, научіться молитися. Любый повод зобратися вєдно іспользуйте для молитвы. Ко має псалом, хто може повісти проповідь, но ліпше бы говорити на знакомому языкові, щоб не треба ото дополнительно роз'ясняти. Бо якщо не буде істолкователя, то краще мовчи в церкві». То був особливый дар у перші віка у Церкві Христовій. В рамках канонічної церкви ми туй діти Божі, а у вічности вєдно з равноапостольною Марією Магдалиною і зо всіми святыми зможеме наслідувати Царство Божоє. Амінь.